Страшно. Я б нікому цього не бажала. Втратити п'ять дітей – це неймовірно.
Вони отримали тимчасове помешкання, мовляв, мають витримати, і раптом хтось подзвонив у двері.
Dostali provizorní bydlení a že prý mají vydržet. V tom někdo zazvonil na zvonek.
Прийшли міліціонери соціалка, сказали, дітей відійшли. Це є щось страшне.
Michal, Sebastian, Samuel, Barbora, Sofia.
Міхаел, Себастьян, Самуел, Барбара, Софія. Два дні шукали своїх дітей по всіх можливих урядах, зверталися в міліцію, в посольство, але ніхто не допоміг.
Dva dny hledali své děti po všech možných úřadech. Obrátili se na policii, ambasádu, ale nikdo nepomohl. Své děti neviděli šest dní a jsou zoufalí.
Своїх дітей не бачили шість днів, були в розпачі.
Dnes přišly dokumenty, děti mají být předány k adopci a rodiče ať jdou domů, vzkázali jim.
Сьогодні прийшли документи, діти мають бути передані на усиновлення, а батьки нехай їдуть додому, сказали їм.
Ještě včera večer se paní Čonková několikrát pokoušela spojit se slovenskou ambasádou.
Ще вчора ввечері пані Чонкова декілька разів намагалася додзвонитися в посольство Словаччини. За два дні вона не здатна була надати жодної допомоги.
Ta za dva dny nedokázala zajistit žádnou pomoc. Ráno u snídaně vypadají rodiče ještě zoufaleji.
Ранком при сніданку батьки виглядають ще у більшому розпачі.
Teď už vědí, že bez právníka a sebemenší znalosti angličtiny jsou jejich šance na vítězství malé.
Тепер вони вже знають, що без юриста і без елементарного знання англійської їхні шанси на перемогу мізерні.
Kolem půl desáté dorazila k soudu i sociální pracovnice Amy Thompson, která stojí za celou kauzou.
Близько пів на десяту приїхала в суд і соціальна працівниця Емі Томпсон, яка стоїть за цілою цією судовою справою.
S námi i s rodiči se ale odmítla bavit.
Однак з нами і з батьками вона відмовилася говорити.
Чи це не жорстоко забрати їм тритижневу дівчинку? Що вони такого поганого зробили? Можете нам то сказати? Пані, чи повернуться діти до батьків? Що нам на це скажете?
Нам не пощастило ані в суді.
Štěstí nemáme ani u soudu, natáčení je přísně zakázáno.
Відеозйомки там суворо заборонені. Нас навіть викликали в суд, щоб пояснити, що це в англійському місті знімаємо на камеру.
Náš štáb je dokonce předvolaný před soud, aby vysvětlil, co v anglickém městě natáčí.
Навіть після семи годин судового засідання не прийняли офіційного рішення.
A ani po sedmi hodinách soudního líčení není oficiálně rozhodnuto. Podle našich informací soud dopadl v neprospěch slovenské rodiny.
За нашими інформаціями, суд закінчився не на користь словацької сім'ї. Тепер вирішується, які кроки будуть слідувати далі.
Teď se jedná o tom, jaký postup bude následovat. Martin Krpač, televize Joj, Č T.
Мартін Кирпач, телеканал Йой, Чатам.